Друзі, вітаю вас. Вітання. Вивід військ з Авдіївки, насправді це рішення. От я чому казав, що почекайте розганяти зраду. Почекайте її розганяти. Люди не володіють ситуацією, читають ворожі наративи і роздувають зраду. Е, так, були певні коментарі військових, які люди також масштабували до рівня загальної зради. Насправді ситуація в таких от, знаєте, в таких от боях, вона надзвичайно важка, коли йде масований наступ ворога, коли йде масоване бомбардування і каби, і все інше. Чесно скажу, я в такій ситуації, як в Авдіївці, не був. Я був в Вугледарі на інших ділянках. Я не відчував того, що відчували військові, які в Авдіївці. Але е, люди, які взагалі не, не були, вони навіть близько не відчували, не розуміють, як керувати операцією виведення військ. Розумієте? Для того, щоб виводити війська, треба деблокувати певні ділянки фронту і дороги, стримувати ворога, не даючи йому просто оточувати, брати в полон значній кількості наших військових. Відповідно, саме тому третя штурмова бригада була відправлена в Авдіївку. Вони зробили свою роботу надзвичайно сильно. І не тільки вони, і не тільки вони, там були інші підрозділи, там був ГУР, там була Альфа. Ви просто навіть не, не знаєте кількість професіоналів, які забезпечували виведення військ. Для чого це робилося? Щоб зберегти життя, максимально зберегти життя. Ворог втратив за чотири місяці штурму Авдіївки близько ста тисяч своїх військових. Це маленьке передмістя Донецька. Вони зараз там святкують перемогу, але це маленьке передмістя Донецька. Це насправді у масштабах такої війни це ніщо. Всі питають, а скільки ж наших втрат, а скільки ж наших втрат? Взагалі війна – це втрати, друзі. Війна – це втрати. І утримання Авдіївки, якщо командування вирішило, що воно було доцільним, значить воно було доцільним. Просто уявіть собі, сто тисяч втрат. Який потенціал військ втратила армія Р Ф? Вони там кажуть, що вони наступна Костянтинівка, наступний цей, так а потенціал їхній який? Скільки на це піде часу і так далі. І от таке сточування потенціалу ворога, воно призведе в підсумку в комплексному, тому що це не спринт, ця війна не спринт, це війна довготривала. І в підсумку воно призведе до колапсу ворожої армії в подальшому. Ось так, тому що коли ти витрачаєш сто тисяч військових на взяття передмістя Донецька, ти отримаєш малесеньку перемогу таку, а в комплексі ти не досягнеш своїх цілей.
І ти рухнеш. Те, що станеться з ворогом. Тому, друзі, виведення військ з Авдіївки на інші позиції, як кажуть офіційно, облаштовані, що дуже важливо. І тема фортифікації, як я казав, тема фортифікації має стати основною, і вона стає основною. Ми рекомендували це робити від Центру протидії дезінформації, зокрема. От. Тому, друзі, слава Україні, слава нашим воїнам, продовжуємо війну. Війну на виживання держави, друзі. Не забувайте про це. Це війна за збереження держави. Війна за Україну. Слава Україні! Переможемо всіх!